Дуже дякую за три речі. Дуже дякую за запрошення. Дуже дякую за прихильне чекання. І дуже дякую за досконалий таймінг, який дозволив мені просто увійти сюди і дістати відразу відзнаку на груди. Перехідний орден чортополоху. Я дякую також за це представлення, бо, власне, мені про те сьогодні йдеться. Мені йдеться про те, щоб говорити з трьох перспектив, з трьох е, точок зору. З точки зору, з перспективи тієї, що я бачу в психоаналітичній або трошки ширше в психотерапевтичній клініці. То є ті е, пізнання, які я виношу з розмов з моїми аналізантками, аналізантами, пацієнтками і пацієнтами, і які дозволяють мені моя дивовижна позиція, яка називається позицією психоаналітика, яка в цьому житті є однією з небагатьох. Іншою є позиція сповідника, сповідника, священника, який є в сповідальні, до якого приходять, аби говорити. Навіть ті люди, які здебільшого не говорять, які замовкли, які не мають з ким говорити або які не мають сили говорити, вони приходять на зустріч зі сповідником, власне, для того, щоб говорити. І саме та присутність священника в тому місці і в той час є тим чинником, який відкриває мовлення. Чимось подібним є позиція психоаналітика. Звісно, є сеанси психоаналізу, які великою мірою або навіть повністю перебувають у безмовності, коли панує тиша і аналізант за всю годину не промовить ані слова. Але навіть тоді це не є цілковита безмовність, тому що навіть тоді аналізант чує свій голос в себе в голові, <laughs> в себе в душі. Навіть тоді він говорить, говорить мовчки. І е, то є та виняткова е, позиція, яка спонукає людей говорити. Навіть тих людей, які загалом небагато говорять або, або не говорять.
Отже, то є перша перспектива, перспектива психотерапевтичної клініки. Інша перспектива є перспектива громадянина. Громадянина і сучасника, який живе в цьому суспільстві в цей час і переживає, співпереживає, бачить, думає, міркує, спостерігає і чує. І третя позиція є позиція, яка відкривається через не тільки відчуття власної причетності до культури, воно є так чи інакше, але також як повсюдного перебування в культурі. І це перебування в культурі є перебуванням такого обсягу, яке виникає внаслідок того розуміння культури, яке нам, скажімо, пропонує Кліфорд Гірц або Жак Лакан. Культура як все те, чого би не могло бути без присутності людини. Все те, що походить від людини, все те, що відрізняє людське побутування в світі від побутування інших живих істот, все є культура. Зрештою, то є поняття також близьке до того, яке пропонує Зигмунд Фройд у, е, у тридцятому році в тій своїй праці «Невпокій в культурі». Це означає, що ми так само, як ми не можемо видобутися поза межі мови, ми ніколи не можемо трансцендувати мову. Так само ми ніколи не можемо бути поза культурою. В такому сенсі культура перестає бути зрозумілою як якась так звана культурна діяльність, так? Чи то література, чи то образотворче мистецтво, чи, чи театр. Культура перестає бути обмежена такі, тільки такими визначеннями, як культура, то є сукупність практик, наприклад, які дбають про підтримування тотожності, або сукупність практик, які дбають про підтримання тяглості, про пам'ять і про передання пам'яті. Але також то виходить поза межі такого розуміння культури, як таких практик, інституцій і технік, які створюють артефакти. Тобто то є поняття культури цілком тотальне, тотальне в майже такому моторошному <laughs> розумінні, не в тому сенсі, що культура є страшна, а в тому сенсі, що іноді так аж мороз іде шкірою, коли розумієш оцю всеохопність культури для людини і неможливість її покинути. І коли ми намагаємося поводитися <laughs> некультурно, то ми далі перебуваємо в, в межах культури. Так? То, то також є культурний вираз. І отож, ті три перспективи дозволяють мені говорити сьогодні про іншу тотальність, про тотальність війни. Є таке поняття «тотальна війна», яке було сформульоване в, на початку двадцятого сторіччя, чи в, радше в кінці дев'ятнадцятого, але практиковане воно вже було в двадцятому сторіччі, передусім в Першій світовій війні. Але е, моє розуміння тотальної війни е, різниця від того, тому що, е, як на мене, то ця тотальність е, відбувається, власне, в цих трьох е, обширах. Е, людська психіка в часі війни, це мені засвідчує моя психотерапевтична клініка, є цілковито охоплена війною. Це означає, що е, не є так, що є е, ділянки психіки, які е, опрацьовують війну, які усвідомлюють війну, які займаються війною, а інші тим часом здійснюють щось інше. Е, І то виглядає не так, що мої пацієнти весь час говорять мені про війну. Вони говорять і про інші речі, вони говорять про закоханості, про щасливі і нещасливі стосунки, вони говорять про свої розчарування, про красу, про свої потрясіння, які начебто не пов'язані ніяк з війною. І могло би скластися таке враження, що от тут є та ділянка війни, а тут є ділянки не війни. Коли ми, напевно, чуємо е, такі вислови пацієнтів, які кажуть, мені хотілося хоч трошки забути війну, забутися, трошки відпочити від війни або переключитися, е, то, е, то є на свідомому рівні так, але, але на жаль, на жаль, я то бачу так, що війна все одно є всюди суща, присутня, навіть в тих ділянках, коли ми її не усвідомлюємо. Вона кидає свою тінь дослівно на все. І, ба більше, ми, психоаналітики, ми, принаймні нам би личило вірити в несвідоме. Так? Якщо в когось втрачається віра в несвідоме в часі психоаналітичного життя, то не є так зле. Але принаймні ми би мали Намагатися вірити в несвідоме. Так, отож, і можна було би подумати так, що війна – це є те, що ми сприймаємо свідомо, від чого ми страждаємо у постаті страхів, в поступі, в постаті екзистенційних страхів, страхів втрати, переживання втрати, загрози, невизначеності, нестерпності. А несвідоме нібито детерміноване інакше, і воно живе собі своїм життям, і вночі нам сняться інші сни, які не конче є про війну, то я маю таке враження, що, власне, в часи війни і, і несвідоме є детерміноване війною. І детерміноване не тільки в той спосіб, що, очевидно, у нас всіх е, з'являється більше чи менше усвідомлена потреба якось захищатися від тієї війни. Той захист може набувати форму, наприклад, витіснення або заперечення, або ескапізму, або свідомого так розділення на, на те, що є війна і не війна. Так? От це є данина війні, а це є данина тому, що від неї лишилося, що вона не перемолола, що вона не зжерла. То я маю таке враження, що таких ділянок нема навіть у несвідомому, що в часі війни навіть, навіть несвідоме є по-іншому детерміноване, і воно, так би мовити, постійно знає про те, що війна триває. І це робить з нас на час війни інших, психічно інших істот. І в цьому сенсі я говорю про таке поняття, яке я для себе випрацював в ці роки, в ці місяці «душа у війні». Є таке поняття «людина війни», і я часто зустрічаю таких людей. Це є солдати, це є бійці, які приходять з війни на якийсь час або е, начебто демобілізуються, але ти розумієш, що вони вже є інші. Вони стали людиною війни. Вони вже є цілком цією війною визначені. І так, як на мене, відбувається з психікою в часі війни також. Тому я говорю, психіка, душа у війні. Дуже подібно виглядає справа із суспільством. Способи солідарності або втрати солідарності, способи порозуміння і нерозуміння, способи переживання себе цілісною спільнотою або поділеною спільнотою, ті межі, лінії розмежування, напруги, які виникають, всі вони позначені війною. І так само неможливо ту, ту війну десь де знайти такого, такого обширу суспільного, де би її не було. Бо вона так чи інакше позначається на цілковито всьому, що ми робимо і як ми е, існуємо як, як, власне, як суспільство, так, як спільнота, на, на всіх, без винятку, способах нашого е, буття разом. Але також на способах втекти від цього буття разом, ізолюватися, відокремлюватися. І від цієї війни також неможливо нікуди перейти в такий стан, який би був стан не війни. І нарешті культура. Культура також є тотально охоплена війною, і це є те, що я бачу також на кожному кроці, те, що я бачу серед письменників, серед образотворчих митців, серед музейників, серед бібліотекарів, але також серед людей, які не є творцями, але які себе означують як належними до цієї культури. Бо можна було би подумати так, що от, скажімо, є, якщо говорити про царину літератури, так, є література, є воєнна література. Воєнна література – це є та, яка безпосередньо трактує війну в той чи інший спосіб, з тої чи іншої перспективи, чи з перспективи воїна, чи з перспективи е, колишнього і звільненого полоненого, чи з перспективи особи, яка була в окупації, чи з перспективи е, когось, хто потерпає від, від жахів війни. А інші, е, інші твори начебто не трактують війну прямо, так? Е, і знову ж таки, тут теж не йдеться про те, що це можна якось розмежувати, бо в тих творах, які не трактують війну безпосередньо, ми тим не менше в кожному реченні відчитуємо оцю логіку війни, цю тінь війни, яка робить цю літературу в цей час інакшою. Так, скажімо, аби е, наблизити е, нашу розмову до інституції, в якій ми перебуваємо, до музею. В, в музейництві це дуже добре видно. Е, і видно, як е, є не тільки такі стратегії музейницькі, які є е, безпосередньою очевидною відповіддю на е, воєнні виклики, як от, наприклад, е, Евакуація експонатів, нова каталогізація або поміщення експонатів в такі умови, де вони будуть під більшим захистом, або іншу діяльність, так як створення тематичних виставок, виставок творів, які нам тема-, тематизують війну, або творів людей, які беруть участь в цій війні, так, твори воїнів. А інші експонати начебто залишаються незаторкнутими війною, і музей як інституція залишається незаторкнутою, то то теж так не є. Тому що е, люди, які приходять в музей в часі війни, е, переживають той музей і вже приходять сюди вже з, вже з дещо інших причин. І в такі, за таких умов, е, скажімо, похід до музею перетворюється в такі важливі воєнні акції. Як, наприклад, пересвідчитися, що моя культура є багата і має давні традиції, і це зміцнює мене в, е, у цій війні. Або для того, щоб сказати собі, що е, культура е, є загрожена, але в дужках ще не знищена. Або навіть для того, щоб сказати собі, що так, триває війна, але я йду в музей, тобто здійснюю оцей свідомий культурний акт якраз всупереч тому, в тому сенсі, що війна не годна в мене забрати того. І навіть якщо я, якщо я собі кажу при тому, що я не хочу, щоб війна зруйнувала моє звичне життя, коли я ходив в музей, скажімо, в неділю, так? І я це обстоюю, як те, що війна в мене ще в дужках не забрала, то все одно оцей акт вже є актом, позначеним логікою війни. Він вже є е, війною. І, і таким чином е, постає моє третє, е, моє третє поняття – культура у війні. І ви бачите, що всі вони є е, такі, позначені такою самою тотальністю війни, як і саме поняття культура для мене є позначене тією тотальністю. То, властиво, все, що я маю сказати. Дуже дякую за запрошення.
Дякую, дякую.
Чи є питання? Чудово.
Перепрошую, я прочитала в програмі, що ви е, психоаналітик і літературознавець. І в мене е, виникло така, ну, таке питання. Очевидно, ви читаєте твори художні з цікавості і з професійної такої потреби, українські, іноземні, сучасні, чи класику якусь давню.
Угу.
Чи ви часто зустрічалися з такою ситуацією, коли персонажі тих творів, герої тих творів вчиняють, ну, такі, чи роблять такі вчинки, які абсолютно ніяк не, не відповідають їх психологічному типові? Це таке? І чи ви можете порадити прочитати якийсь твір, скажімо, детектив, де герої, де персонажі діють саме так, як, ну, якби вони мали відповідати своєму психологічному типові і не створюють таких, не роблять таких вчинків, ну, які би вони просто аж ніяк не могли зробити.
Угу.
Оцей момент мене цікавий.
Так, так, дуже дякую. Я розумію ваше питання і почну відповідати на нього безпосередньо, безпосередньо на, на те, що, як мені здається, про що ви питаєте, а потім дозволю собі скористатися цією нагодою, щоб трошки е, ще повернутися до моєї, до мого патосу. Е, те, про що ви говорите, на те існує своя категорія. Ця естетична категорія називається правдоподібність. І та правдоподібність е, є в різних ділянках письма. Скажімо, якщо йдеться про правдоподібність красного письменства, то є правдоподібність, яка, наприклад, є хронологічна, так? Історична правдоподібність, коли, яка постає з синхронізації і не викликає в нас цього враження анахронізму. Так, коли щось діється, наприклад, в літературному творі, чого не могло діятися в той історичний час, який є, є таке хитре слово хронотоп, так? Чого би не мало бути в тому хронотопі, так, воно там е, діється, і тоді воно руйнує ось цей естетичний ефект, який ми називаємо правдоподібністю. Е, а сама правдоподібність як естетична категорія відтак стає однією з ознак майстерності, так? Майстерності, наприклад, письма. То іншою правдоподібністю є так званий персонаж, так? Або характер. Так? І очевидно, що, що і з, може, може якийсь персонаж, якийсь характер бути збудований невправно, немайстерно.
І то тоді викликає це відчуття неправдоподібності, так? І викликає це відчуття нецілісності образу, яке завжди є прикре. Є один виняток, він є не надто поширений. Цим винятком є а, ті літературні твори, які створюються в таких конвенціях, які навмисне ламають цю правдоподібність, які е, ґрунтуються на порушенні правдоподібності, але тоді це є свідома естетика, так? Як низка авангард, авангардистських, наприклад, естетик, коли є ясно, наприклад, у, у Брехта, так? Коли є, є ясно, що персонаж зроблений, так? І ця зробленість виставлена на показ. І ця зробленість є підкреслена, так? Але загалом ми з вдячністю приймаємо е, ті е, характери, які є побудовані за принципом правдоподібності. То, безперечно, що трапляються знову і знову е, такі, такі місця, такі твори, чи то анахронізми, чи то, чи то власне, ці розбіжності в, в побудові характеру, так, те, що ми називаємо непослідовностями.
А ви можете назвати якийсь такий приклад такої книги, де ви от зауважили, що немає такого гострого протиріччя між типом людини
Що немає, так?
і її вчинками, між тим типом, який є описаний там зовні, там в словах, в емоціях і в її вчинках?
Угу. Тобто, що коли все складається, так?
Ну так, більш-менш. Я не маю на увазі історичні твори, бо людина, письменник пише
Я розумію, так.
Час свої питання всім не дасте висловити.
історичні твори, то таке.
Як нема часу.
Mm. Mm. Я, мені не спадає спонтанно на думку. Я можу тільки сказати таке, що, на щастя, більшість того, що я читаю, є, є добре в тому сенсі, так? Я, я не можу, не можу тепер е, виокремити спеціально якийсь, якийсь твір, який мені прошу.
Останній твір, який я читав, такий про це Валер'ян Підмогильний «Місто».
Місто?
Валер'яна Підмогильного.
Це послідовне, це, це є так, гаразд.
Так, він такий відповідає.
Так, прошу, що є голосно.
Я, я теж, пані, Поль Гімар є такий письменник французький, і там якраз дуже влучно те, що ви питаєте.
То була моя, може, дуже невправна відповідь на ваше питання, бо не повна. А те, а та нагода, з якої я хотів, про яку ще я хотів згадати, то те, що я бачу тепер, і, і це є про цю тотальність війни, так, про цю культуру у війні, що ми тепер читаємо інакше. Ми тепер читаємо все, що ми читаємо, ми читаємо, так би мовити, через призму цієї війни, навіть того не хотячи. Ми по-іншому сприймаємо канон. Ми переукладаємо канон, власне, під приматом цієї війни. Ми по-іншому, для нас по-іншому звучать, звучать якісь слова і, і якісь репліки. І оце це, це переінакшення канону, так, переосмислення канону, мені здається, також один з дуже-дуже потужних воєнних ефектів. Це те, що я хотів сказати, але я маю враження, що часу вже зовсім не лишилося. А у вас є питання, чи ще?
Коротке, якщо можна.
Так, я не знаю.
Можна. Е, Ви сказали, людина війни, е, маючи на увазі військових лише, чи якою мірою цивільні, всі ми належимо до тих людей війни, чи є якісь поколіннєві, не знаю, ці маркери?
Угу. Я розумію. Це, так, це можна розуміти по-різному. В нас, в нашому суспільстві, так, донедавна курсувало таке поняття «діти війни», так, і вони навіть діставали офіційне, так, державно визнано.
Офіційно.
Можна то тлумачити по-різному. Я ж мав на увазі дуже окреслено, окреслений такий гатунок людини, яка це воїн, який повертається з війни і не може себе знайти більше в житті. І я маю одного такого пацієнта, який е, вже довший час тому е, демобілізувався, він був в дуже, дуже складних боях, і він тепер уже може про себе сказати, е, добре воювати не значить добре, вміти добре воювати не означає вміти добре жити. Але йдеться не тільки про вміння жити в цивільному житті, йдеться про те, що людина війни не бачить вже сенсу поза війною. Вона не бачить більше свого призначення, вона не розуміє іншої логіки, не воєнної логіки, так? І вона не бачить сенсу, і вона вважає, що її життя належить війні, і вона має цій війні присвятитися. Це є людина, для якої побратими, які були разом з нею поряд, починають важити значно більше, ніж всі решта людей на цій землі. І побратими – це єдині люди, супроти яких вони щось, яким вони щось винні, і якими вони хочуть, з якими вони хочуть бути. І так дуже часто є, що ці люди війни при першій нагоді знову повертаються в ту війну, навіть коли би мали, мали можливість не повернутися. Дуже дякую.